Доброго дня! Дуже дякую, Олеже, що погодився і що це сталося, що ми змогли все ж таки зустрітись і поговорити про те, а яким чином починалася ця медіація з 94-го року. І ти є, не можу називати тебе на ви, ми багато років знайомі, а ось і це історія наша теж.
Да.
Олег Піденко, це Донецьк, Донецька обласна група медіації, так?
Так, да.
А ось, і ми разом в 95-му, 96-му році починали навчатися медіації. Так ось, спочатку скажи, будь ласка, яким чином ти от попав у цю медіацію, в цю групу медіації в тих 90-х роках, тому що, наскільки я пам'ятаю, взагалі за освітою щось було дуже далеко. Скажи, будь ласка, що привабило, да, в цій медіації, що кілька років ти в неї був, да? Будь ласка, розкажи про себе.
Ну, я радий бачитись, завжди радий такій можливості згадати. Якось я дивився там, да, і було приємно згадувати. Ще в мене ще виникла ідея підняти альбоми, тоді не було телефонів, і подивитися фотографії з цієї ж першої нашої програми Святогорська, де перші семінари <clears throat> наші були. А попав я в медіацію, ну, кажуть, що немає випадковості, але трошки, скажімо так, неочікувано. Я після вузу, да, далека спеціальність в мене була від цієї тематики, але в дипломі написано було соціальний психолог-педагог, я ще закінчив курси соціології і попав на промислове підприємство соціологом, соціальним психологом там працював. І тоді з'ясувалося, що це підприємство має договірні відносини з Донецьким психологічним центром, яким керував тоді Микола Арсенович Борисов наш. Я вважаю в цьому сенсі вчителем для себе. Я думаю, багато наших так також ставляться. І Людмила Миколаївна, бухгалтер, вона приїздила до нас по справах цих відносин і якось розказала, що в них стартує програма по підготовці медіаторів, чи роботі з конфліктом і таке інше. Оскільки я там займався такими питаннями, як відбір персоналу, соціально-психологічний клімат у колективі і таке інше, то мені стало цікаво, чому б ні, молодий ще, після вузу, ну, там, знання як губка впитуються, да, та й таке інше. І я поїхав <clears throat> до психологічного центру, І була в мене співбесіда, наскільки я пам'ятаю, з Гаррі Оніковичем Мангасаром. Тоді, да, він також був, ну, стояв як в джерелах, в істоках цього процесу в Донецьку. Да. От. І то питання було таке: навіщо тобі це може бути потрібно, чим корисно? І я такий, якийсь такий есе попросили написати, ну як ти, <clears throat> да, як ти, чого очікуєш і як ти плануєш ці навички застосовувати в своїй роботі. Я написав це все діло, і потім сказали, ну, от тоді буде програма вже, вона стартує, будуть і перші оці семінари, які в нас почались. У нас там скільки було, по-моєму, наскільки я згадую, там чи 4 або 5, 5, да, семінари в різних місцях. Вот, і от я так і попав в медіацію.
Ну от цікаво, я не знаю, чи вдасться ще все ж таки десь зловити і Гаррі Оніковича, але це важливо це якби згадувати, що оцей Донецький він був науково якийсь
Науково-дослідний, да, науково-практичний психологічний.
науково, да, психологічний центр. Це дві людини, які якраз заклали оцей фундамент для цього проекту. Це Микола Борисов, і це, ну, досить широко вже розповсюджено і зрозуміло і звісно, да? І це був ще Гаррі Онікович Мангасаров.
Угу.
Вони були двома психологами, і він теж був таким одним із тих, хто цю концепцію української групи медіації теж створював. І в збірці, яку ми видавали в 2019 році, к 25-річчю медіації, там є стаття Мангасарова про його бачення, яким чином це починалось. Це було добре. Він таке коротеньке есе, ну, він це написав. Ну, можливо, сподіваюсь, десь він щось побачить і, може, там напише мені, щоб ми могли ще з ним записати теж інтерв'ю, яким чином, ну, как би підґрунтя, чому вони почали. А з тобою це вже ось це, как би вони набирали людей. Я правильно зрозуміло, да? Набирали людей на групу.
Да, я так розумію, Да, оцей проєкт Search for Common Ground, от установа, да, з якої починалося фінансування.
Угу.
Наскільки я на цій стадії прийшов, тому що я там розумію, що там були ще інші проєкти, які трудові спори з шахтарями в Донецьку, то інше було. Але це була така, я так розумію, в історію підготовча робота, неочікувана, і вона ну, переросла у цю групу медіації. Я так розумію, наскільки Борисов про це розповідав. Ну, от.
Ну, і це цікаво те, що і ти зараз про це сказав, що все ж таки в Донецьку воно починалось з трудових колективів, з такою, как би, ну, орієнтовно на роботу саме з, ну, таким промисловим кластером, наскільки я розумію. Ну.
Ну, починалось, да, починалось ще, і коли я не прийшов.
Угу.
І я ну, ми сьогодні будемо про це говорити, про такі ну, напрямки, які були в Донецьку. Да, один з них був це трудові відносини, трудові конфлікти, трудові спори.
Угу.
Да, оце було.
А які були очікування і, ну, навчання було, ти сказав про Search for Common Ground, але це було перше навчання, ну, таке системне. Але мені дуже це було приємно, і зараз я всім колегам розповідаю про те, що, да, були американці, слово медіація треба було ще там просувати і якось закріплювати це, але це був проєкт україно-американський, і це було дуже добре. Зараз там, коли вже медіації багато років, і можуть приїжджати, і є різні західні. А цей перший проєкт, він спочатку був україно-американським, хоча головні, как би, такі були тренери поряд з Борисовим, були і іншими. Меріманова там була, наскільки ти пам'ятаєш, вона там про фасилітацію говорила, а головні були американські.
Да.
А ось, ну, так, тоді, повертаючись, які були очікування, як сприймалось це навчання і як почалась робота? Ну, так можна запитати.
Ну так, щоб в деталях згадати, вже трошки важкувато, скільки років пройшло, да? Але ну, це було дуже яскраве враження, тому що на той час особисто для мене це було, ну, як сказати, нове, цікаве і незвичне зовсім, да, для цього. І тому, ну, я думаю, що воно мінялось, ставлення до цього, ну, по ходу програми.
Ну, от, я не пам'ятаю, що були якісь... Мені потрібно було, я хотів би, як мені на виробництві, якщо виникають там питання, от проблеми якісь у колективі, якісь конфліктні ситуації, як мені цим поратися. Да? От, і от деякі в ході програми я для себе відповіді отримав. Але сталося так, що я потім перейшов працювати, спочатку працював координатором в деяких проєктах, в тому числі проєкт, який займався трудовими там відносинами. От, да. А потім, ну, три такі іпостасі, там, більше почалося, дві паралельні такі. Після першої програми ми ж стали тренерами надалі в інших програмах, да? І, по-друге, я перейшов більше якусь адміністративну частину. Був і координатором проєкту по трудовим відносинам, і потім став виконавчим директором Донецької обласної групи медіації. Але от про практику медіатором я не став, але координував деякі справи, які доходили до медіації.
Ну, медіатором не став, але були якісь ну, спроби медіювати, ну, такі реальні конфлікти, чи не було?
У нас тут у нас яка була ситуація? От у нас було розподілено координація і медіація.
Так.
Людина, яка веде координацію, то вона не може бути медіатором. То запрошувався хтось там, як там найближчий готовий до цього, до цієї ситуації, хтось з нашої програми, ну, хто навчався, запрошувався для того, щоб бути асистентом медіатора. От, а потім, якщо там далі отримував відповідний сертифікат, то вже на медіацію там перейшов.
А от
А я
скажи, будь ласка, а чому от цей був розподіл? Тому що це важливо, і зараз мені здається, що це, ну, не так часто використовується, цей розподіл на координацію і медіацію. Чому саме важливо було, що це повинні були бути окремі люди?
Ну, тоді в нас така процедура була прийнята. От сказали, треба, да? І я розумію, що різні процеси і між людьми на етапі, ну, моє розуміння, зі сторонами конфлікту, коли йде процес координації, там певний, так, як сказати, характер відносин Да, певні питання обговорюються, да, і в очах ну, цих сторон я, ну, є людиною, яка виконує певну роботу, якісь там будує відносини для цього. І якось потім, коли я ще і буду медіатором, то якось воно змішується. Ну, от. Вони готуються до медіації, готуються для тої людини, яка там, ну, формується їх очікування від процесу, ознайомлення з цим всім, і вони йдуть вже в цей процес окремо. І то, що в нас є організаційні питання, оці координаційні питання, вони розподіляються, ну, мені здається, що це да, так правильно, тому що ми про одне говоримо, а на медіації вони говорять про інше. І там інша логіка, да, процесу, там підґрунтя і все інше таке.
Мені здається, що це ще було, і ми намагаємось це в Одесі це підтримувати і зараз, а це ще для збереження нейтральності. Ну, якимось чином, щоб була якась відстань, тому що люди, коли починають тільки говорити, вони дуже емоційно, і там, як нам здається і зараз, що на координації можна більше емпатувати, да, там якось сочувствие, <laughs> да, підтримуючи якийсь там більше, ніж це може медіатор вже на медіації робити.
Ну, да,
А скажи, будь ласка, були якісь кейси, які там координував і ваш офіс ці справи обробляв, там ввел, чи були такі справи, які запам'ятались? Вони були якісь яскраві, чи неочікувані були там якісь домовленості?
да, є такі справи, є. В мене було, ну, я зараз не згадаю всі координації, але були дві справи, які я точно довів до медіації, і вони одна успішна, одна, на жаль, да, не успішна, да.
Без домовленості.
От, вони яскраві, кожна по-своєму. Це справи, які координувалися під час нашого проєкту співпраці з Донецьким обласним судом. Коли в одній з програм, може, ми ще повернемося до цих питань, да, як там, які напрямки, як це розвивалося. У нас був меморандум, як ти пам'ятаєш, в деяких програмах вже на судді ну, проходили навчання. Я так розумію, судді більш проходили навчання для того, щоб більше розуміти процес медіації і як його доносити до сторін конфлікту, до сторін судової справи, і це був дуже корисний, дуже корисний досвід. І Одна, ну почнемо зі справи, яка не дуже так закінчилась. Це були два брати, вже такі похилого віку, які там розподіл там житла в них є, був будинок, який вони мали право на 50 на 50 володіти, але там були приміщення загального користування, і вони так багато-багато років вже це суд проходили, що ну, погодились на медіацію. Але з'ясувалося, що просто вони мали намір, один більше, другий менше, використати ще новий процес для того, щоб якось відбити своє і зробити погано інше. Там вже такий глухий кут був, що просто воно нічим не вирішилось, на жаль. Сподівалися, хоча погодились на медіацію. А кейс, котрий мені запам'ятався позитивний, це ну, коли були розлучені чоловік з жінкою, в них була дитина, підліток, я не пам'ятаю, там років 12 чи 13 їй було, мали кову кімнату в гуртожитку, і вони за неї сперечалися дуже сильно. І там було в суді, і я був присутній там. Ну, як ми координували в суді? Ми погодилися з суддєю, коли на яку справу можна прийти для того, щоб суддя там запропонувала поспілкуватися. От. А що я сказала, там, розказала коротенько, хто я і що я, і каже, от вам там хвилин 15 я пішла, ви тут спілкуєтесь.
15.
Ну, я не пам'ятаю скільки, да, і спілкуйтесь. І була жінка, і ми поспілкувалися з нею, розказав про це, ну, процес координації, ну, що там, да, ми не будемо там проходити, да, от. Вона погодилась. Потім приїжджали до нас до офісу її чоловік з мамою зі своєю, ми теж поговорили і погодились на медіацію. Призначили час. От, пройшла медіація успішно. І що тут цікаво в цьому кейсі було? Чоловік був не проти вирішити питання з цією кімнатою. Але чому він такий глухий захист ставав, з'ясувалося, що він дуже, ну, заїкається людина, дуже сильно, особливо коли вона йде, ну, він йде кудись в такі публічні місця, де треба, це ну, ще поглиблюється це, більше стає.
І вирішили вони, і коли ця проблема з'ясувалась на сепаратних зустрічах під час медіації, коли з'ясувалось, то вони знайшли спосіб такий, що вона просто з ним буде ходити і допомагати там спілкуватися. Вона походить з ним, повирішує всі питання, розповість, там, ну, допоможе. І він легше там відчуває поруч з нею, хоч вони і розлучені, да? І йому, ну, вона спілкується, а він, да, підтверджує. І вони домовились, ну, от, і потім, хоча я їм сказав, ви прийдіть до суду, заберіть искову справу. А мені дзвонить суддя і каже, а де вони?
<laughs>
Сьогодні мало відбутися судове засідання, а вони не прийшли. То домовились, я потім, давайте до суду, бо <laughs> забирайте цю справу. От таке, ну не такий великий конфлікт, але ефект того, що питання вирішилось, всі задоволені, і відносини між людьми ну, зберіглись ну, нормально.
А це дуже цікаво, тому що, ну, в нас не було взагалі тоді юристів ні в Одесі, ні в Донецьку, да? Але ми працювали з судами, і, наскільки я розумію, от зараз ми знаємо, що є угода медіаційна і є мирова угода на основі, как би, медіаційної. А тоді вони, от як, ну, як вони домовились, з тими папірцями вони йшли в суд, чи навіть взагалі забували йти. Ну, вирішили питання і все. І це було цікаво, тоді ми тільки починали, як воно може працювати. І дійсно, ну, цікаво ще те, що от першу ситуацію, яку ти описав, чому, я думаю, ще це могло так запам'ятовуватись, тому що тоді, в 90-х роках, дуже було неочікувано навіть для суддів. Вони говорили: дивіться, що відбувається. Люди з родини, там, брати із сестрами, там, діти з батьками судяться. Що це відбувається? Це було тільки початок, і це було, ну, дійсно таке, ну, здивування навіть у суддів було, коли там сімейні такі були свари в судах. Да? І у нас трохи інакше це відбувалось, коли координації в судових, вона була трошки іншою, ну, можливо, я про це розповім, тому що коли суддя отак от залишав нас, то тоді ми зразу починали робити медіацію. Ну, так, <laughs> не очікувано.
<laughs>
Ну, да. Ну, суддя, как би, щось до того, как би, він готувався, тим, как би, нас запрошував через координатори їх же судді. У нас була така особа виокремлена із суддів. І тоді ми приходили і знали, що може, ну, суддя буде це запропоновувати. І тоді ми спитали, згодні? Так. Ну і починали. І що я згадую, що тоді ці справи були, ну, досить швидко вирішувались, і взагалі це була довіра, тому що це суддя сказав, тому, как би, ну, не откладывая в долгий ящик, <laughs> люди тут же щось робили. А скажи, будь ласка, оці, ну, з судами це так, це була, ну, спочатку у нас в Одесі почався цей проєкт, а потім приєднались, це було так, ну, вперше, коли не в Донецьку щось почалося, почалось це тоді в Одесі.
Да.
Але, как би, конференцію, ти щось пам'ятаєш про конференцію 99-го року? Оця перша така судова конференція була, коли запрошували після навчання суддів і щось там рекомендували. Не пам'ятаєш?
Готель «Салют» в Києві, да?
<laughs> Ну, може, оцього я не пам'ятаю, можливо, можливо.
Да. <clears throat> Я пам'ятаю, що навіть в мене якийсь виступ був. Щось я розповідав про досвід нашої співпраці з Донецьким обласним судом, як це відбувалось. Ну, це була така велика конференція, що багато було, вибачте, двіжняка там <laughs> такого, да? От, багато було таке. Ну, запам'яталось, що там, да, ми були і судді, були наші представники всіх груп медіації, були виступи, ділились досвідом, і ви, і ми. От, і, в принципі, так, то, що є, ну, тоді, мені здається, якась для медіації була така, ну, знакова подія. Судова медіація на такому рівні, да, за підтримки і міжнародних донорів, наскільки я розумію.
Так?
Зараз, я думаю, що були там такі засоби там, розповсюджувати інформацію, як і зараз є, та, в інтернет, за мережею інтернет і таке інше, то було б більше розголосу цієї справи, да.
Да.
Ну, деталі я, звісно, то, що організаційні питання, там все, така голова була кругом, а таке згадати емоційне, да, то це, да, пам'ятаю трошки мандраж перед виступом, і що був такий, що ух, вау. <laughs>
І так, ну, це було ще, ну, наскільки я пам'ятаю, тоді якраз створили таку резолюцію, першу резолюцію першої конференції в Україні, яка рекомендувала впровадження, підтримку медіації в судах. Але, на жаль, тоді ми ж тільки починали, і взагалі то це громадянське суспільство, воно тільки набувало якихось таких розуміння, як з цим працювати, і ще не знали, яким чином можна було адвокатувати. Тому ця резолюція, вона була, комусь там розіслали, але далі вона вже не інституалізувалась.
Угу.
Ну і взагалі, мені здається, що десь через пару років ми якось вже, ну, как би ця група медіації перестала, да, там
Проект перестав, да, існувати, так і да, як українська група медіації, там, а я не пам'ятаю, ми там змінювали назву на нашій якійсь установчій конференції, групи медіації України там потім було, я вже такі деталі.
існувати.
Да, на жаль, воно, я розумію, зараз там так залишилась традиція вірни, яка це Одеська група медіації, я дуже вами пишаюся і бажаю вам успіхів, тому що, на жаль, інших ми, ну, зараз я не чую. А ви достатньо активно працюєте, я дивлюся там ваші активності, в Фейсбуці підписаний, і завжди радію, тому що у вас коли щось відбувається.
Ну, да, є ще люди, які залишились в медіації, це із Луганської групи, але, ну, на жаль, безумовно, організації вже немає, вони в різних містах України зараз живуть, але люди залишились в медіації.
<clears throat>
Навіть є вже різні покоління, є там старший, молодший, <laughs> там таке.
Ух ти, це класно.
Да-да-да. Дзвонок старший, дзвонок молодший, і оба медіатори, да, таке.